Алоха, друзі! Ми знову з вами на нашому улюбленому садовому ринку в Гатному, на виїзді в Київ, з Києва по Одеській трасі. І сумні новини, тому що ринок буде закриватися. Як ви бачите, цивілізація наступає, великий бізнес наступає, і на місці цього ринку е, щось будуть будувати, або заправку, напевно, або, можливо, якийсь автосалон. От. І ринок працює останній сезон. І ви вже бачите, по праву руку майже немає продавців, всіх змістили по ліву, і так само садовий центр Наталіс, який тут розміщений, також буде закриватися. І в зв'язку з цим у них зараз тотальний розпродаж і знижки мінус двадцять відсотків на весь асортимент. Нам подобаються тут рослинки, тому ми вирішили не пропускати таку нагоду і подивитись ціни. І перше, що ми бачимо, це гортензія макрофіла, широколистяна гортензія, без сорту, правда. От, досить гарний кущик, тисяча двісті гривень. Є темно-червоні і білі. Також рододендрони, от, вони тут були по тисячі триста, зараз ціна затерта, а, але продавець підказує, що дев'ятсот п'ятдесят гривень менші і тисяча сто більші кущі. Сорти не на всіх зберіглися, тобто ідентифікувати їх, напевно, буде неможливо. Також попадали від вітру, у нас страшенні вітра останні дні. Гібіскус – це пінк-шифон. Дорога ціна, зараз такий кущ можна за сімсот гривень купити в Епіцентрі. Також тут є хвойні рослини, ось ми бачимо сосна гірська Пуміліо, двісті шістдесят дев'ять гривень, такі чудові низькі шаровидні сосни. І, можливо, навіть одна з цих сосен сьогодні поїде <laughs> додому разом з нами, тому що ціна дійсно хороша за такий розмір саджанця. Це десь двохлітровий горщик, я так думаю. Так, далі в нас іде просто сосна гірська без сорту, але дивіться, які в неї цікаві такі прирости в вигляді щільних-щільних качалочок. Такі вони жорсткі, щільні і не колючі. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тоже непогана ціна за такий великий розмір е- поділки. Сосна Брепо, така знаменита, досить відома сосна. Дивіться, яка гарна поділка, які вже чудові дружні прирости, всі рівномірні, одного розміру. Ціна тисяча вісімсот сімдесят дев'ять гривень. О, наш оцей, наше чудовисько, яке ми собі купили на ділянку, сосна Джефрі Джупі. дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, майже три тисячі. Ну, така сама, насправді, ціна, як брали ми.
Але також такі вони дивні, оці величезні, <laughs> звісно, як балабони, молоді прирости. Дуже цікаво. І нагадую, що в цієї сосни найдовший, найдовша хвоя, більше двадцяти сантиметрів. Так, варелла, сосна гірська, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Теж така щільна, набита, гарна, видно, що її прищіпували. Ялина колюча глаука компакта, дві п'ятсот, теж така досить хороша куртина, хороша подушка. Ось в порівнянні з моєю рукою, ну, напевно, як чотири або п'ять моїх долоняк. Така велика досить дійсно вже куртина наросла. Далі в нас іде Швайцер Турист. <laughs> Не знаю такий сорт, але ціна, звісно, три сімсот п'ятдесят дев'ять, немало. Така вона трошечки, бачите, неправильної форми. А потім у нас сосна гірська Офір чотириста дев'яносто дев'ять. Теж досить, досить гарнесенька така. А, такі, звісно, бачите, не дешеві, немалі ціни на ці сосни. Ну, до речі, треба буде запитати, чи це вже ціна зі знижкою, чи це ще ціна до знижки. Ну, хоча навіть чотириста дев'яносто дев'ять мінус двадцять відсотків це вісімсот гривень, ну, знижка досить непогана. Гортензії, до речі, досить хороші, великі вже кущі. Magical Moonlight тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, ось такі великі. Напевно, десь, напевно, три-чотири роки кущеві. Також Candlelight тисяча п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, так, я думаю, що йому років три-чотири є, тому що стовбур такий вже товстенький. І два-три розгалуження минулорічних навіть є. Далі гортензія Touch of Pink. Теж такі, бачите, досить великі кущі, тисяча двісті гривень. І я впевнений, що цього року це вже буде пишний квітучий кущ. Гарні, гарні дійсно поділки. Дорого, але дійсно красиво. Так, це в нас звичайна деревовидна гортензія Анабель, тисяча п'ятдесят гривень. Ну, як на мене, це дорого. Пінк Анабель тисяча п'ятдесят також, але також, повторюсь, це дорого. Зараз я вже не говорю про якісь приватні розплідники, навіть в Епіцентрі можна купити за шістсот-сімсот гривень деревовидну гортензію, не гіршу, дійсно хороші. Так, далі в нас іде Пінкі-Вінкі тисяча двісті гривень. О, ванілушка Фрайс тисяча двісті гривень. Також непогана ціна. Дивіться, які величезні, прям дуже великі. Хто хоче високу гортензію, пінкі-вінкі, три тисячі гривень. І можна виводити вже на високий штамб або просто високим кущем вирощувати. Тут дійсно видно, що декілька років гортензії вже є, тобто така вона вже доросла. Пильчата гортензія Полістар дві тисячі чотириста гривень. Бачите, в неї такі кремові квіточки, і по боках вони тільки по кайомці розкриваються квіткою, а серединка залишається фертильною постійно. От. Красива вона дуже, мені подобається, але дорого. Дорого, треба збирати гроші і здійснювати свої мрії. Ось, до речі, вже готові штамби, гортензії на штамбі. Такий він, напевно, десь метр сімдесят з горщиком. Ну, там відняти сантиметрів тридцять горщика, то метр сорок вийде. Це Limelight. Ціну, ціну не бачу на другому. О, є ціна. Ну, так скажу вам, звісно, <laughs> п'ять шістсот. Е, ціна не просто кусається, а відкушує <laughs> здоровий глузд. Залишки здорового глузду відкушує. Це дорого. Хоча, ну, хтось доклав зусиль, хтось все це виростив. Бамбук, до речі, такий цікавий, середньої, середньої висоти, сорт Ауреа дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять, такі міцні гілки, хороші. У нас, до речі, є бамбук, але малесенький на ділянці, він декоративний, карликовий, такий сантиметрів шістдесят максимум. До речі, Сергій, який подарував нам його, привіт тобі, дуже крутий подарунок. Так, магнолійки. Ой, не час, звісно, зараз купувати магнолійки. Магнолія Суланжа, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Сорт не видно, напевно, по-моєму, Сьюзен, да? Ми тільки що дивилися на етикетці. Ось такий гарний, крутий, пишний кущ. Що це? Такий десь метр п'ятдесят, напевно, на декілька гілок. Сьюзен чотири шістсот, чотири п'ятсот дев'яносто дев'ять, якщо бути точнішим, але прям дуже гарний. Так, ідемо гуляти далі. І тут у нас що це? Акебія, напевно. Теж, бачите, як вітер поваляв горщики. Е, ні, це не акебія, це актинідія. Такий е, декоративна, декоративний ківі. Е, ціна е, сімсот сорок дев'ять гривень. Декілька тут е, по два і по три пагінчика в одному горщику. Ну, нас це не цікавить, бо ми якраз зі своєю боремось на ділянці. Ось тут ми бачимо Гліцинію дуже люблю, дуже хочу мати собі на ділянці. Сорт Royal Purple, тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Попіднімаю, бо не можу дивитися, як лежить гліцинія. Настільки вона мені подобається. Хоча розумію, що це буквально на дві-три хвилини, тому що вітер просто якийсь божевільний зриває все, і горщики, і голову на цій трасі. Поваляло пухироплідники. І переходимо до спірей. Такі гарні. І перша, до речі, це не спірела, це спірея, це Дарелла Butterfly, шістсот сімдесят дев'ять гривень, шістсот сімдесят гривень просто. Далі також не спірея, бачите, як я поспішив сказати, це дейція. Ось такий гарний в неї листочок з червоним, з червоною облямівкою. сімсот сорок дев'ять гривень за такий великий кущик. Е, до речі, скоро, напевно, цвістиме навіть. Також ось яка спірея яскрава, але чомусь пишеться Таволга. Напевно, це якась російська назва або якась локалізована. Так, ця таволга японська Gold Flame тисяча двісті гривень, а це японська Darts, е, Darts Red також тисяча двісті гривень, але такі величезні, прям дуже-дуже великі кущі. От, е, такі, я не знаю, дуже дорослі. Я навіть не знаю, чи можна, ну, як легко вони приживаються, хоча вони в горщиках мають прижитися добре. Також ось спірея Вангута чотириста вісімдесят дев'ять гривень. Наші оці наречені, які ми всі любимо. Ось ці мені дуже подобаються. Дивіться, наскільки невзрачний листочок, але наскільки яскрава, дійсно приваблива квітка. Так, на цю сторону у нас японські спіреї. Японська спірея Gold Mount триста вісімдесят дев'ять гривень, Golden Princess чотириста дев'яносто дев'ять гривень і знову Таволга <laughs> Little Princess триста вісімдесят дев'ять гривень за ось таку маленьку принцесу. І вже майже виходячи з садового центру, помітив рослинку, яка дуже схожа на модрину, але це карагана деревовидна Walker, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. І подивіться, який в неї прям трав'янистий листочок на гілках. Така пендульна форма, дуже схожа на модрину, але дійсно як травичка прямо. Ось такі дрібні-дрібні, м'якенькі трав'янисті листочки. Ну і поруч модрина на штамбі кампфера Стів Віпер. Ціна дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Штамп такий, напевно, десь метр вісімдесят, метр дев'яносто. І ось просто неймовірної краси, така пендульна, плетуча, ґрунтопокривна, напевно, я навіть не знаю, як це сказати, модрина європейська Хорсмана, Recovered дві дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Прям дуже приваблює, забирає увагу, незвичайна. Що ж, друзі, на цьому все. Будьте чемні та толерантні. Всіх обняв, па-па. Не забувайте лайкати.